Всім доброго дня, з вами компанія МАГНАТАГРОІМІДЖ. І про що би сьогодні хотіли би, якби починається сезон посіву кабачків, і е, хотіли би розкрити деякі моменти технологічні, проговорити про кабачки. У нас сьогодні приїхав до нас в гості Андрій Сербінов, компанія Сингента. І хотіли би з Андрій, щоб ти просто, якщо ну, розказав деякі моменти по кабачках, технологічні моменти, густота, і, тобто, які гібриди є в компанії Сингента, і ну, більш детально проговорили про дану культуру. Якщо можна, тобто, щоб от в даному сегменті проговорити, що є і яке є.
Добрий день. Дякую, Юр, що запросив поспілкуватися. Дійсно, культура кабачка досить така популярна на сьогоднішній день. І на прикладі нашої компанії ми маємо досить такий широкий асортимент даних, даних кабачків. Перше, про що я хотів сказати, да? В нас, в нас вже є два кабачка на сьогоднішній день, таких, як будемо говорити, популярних, да, популярних і вже які зарекомендували себе дос-, досить гарно, які відповідають, саме головне, що вони відповідають потреби ринку, да, то, що хоче виробник, то, що хоче споживач на сьогоднішній день.
Ну, скажімо так, що вони ж популярних, так.
Ангеліна, е, досить відомий гібрид, да, е, то есть він вже певний період часу на ринку, е, дуже класно він задовольняє потреби як свіжого ринку, так і деякі господарства використовують його для переробки, ну, якщо вони мають таку специфічність е, е, виробництва.
Да, тобто,
І додатково до Ангеліни додався більш новий гібрид, це гібрид Корделія. Корделія. Це два гібрида е, мають стандартну циліндричну форму. Ці два гібрида мінімально мають ребристость, да, свою, це дуже, дуже важливо, да, дуже важливо, да.
дуже важливо. Якщо для свіжого ринку, да, це також дуже важливо.
Вони мають повний набір стійкості, це теж дуже важливо, тому що у кабачків є питання по вірусам, да, на протязі вирощування, по вірусам, по товарності. От, і по довго, в залежності від набору стійкості також і період плодоношення, він або скорочується, або продовжується. Щодо корделії, да, корделія має трошки такі ранні, більш ранні вступ в плодоношення. Його можна використовувати для надранніх посадок, да, під укриття можна використовувати. От, він, як я вже казав, абсолютно має правильну циліндричну форму, от, і без е, ребристостей. Ангеліна, ну, про Ангеліну говорить, Ангеліна вже показала всі свої результати, да, дуже багато відгуків про Ангеліну, це такий, будемо казати, стабільність в нього, да, стійкість, І поєднання якраз цих двох гібридів, властивості цих двох гібридів дає можливість нам сформувати такий конвейер виробництва, да, і, тобто спланувати, е, спланувати посадки для того, щоб отримувати як ранню продукцію кабачка, так і дов, да, до, сезон.
Ну, це ж не один, так. Ну, фактично, якби сезон. Ну, дивись, от якщо взяти по тому, якщо взяти по Корделі, по Ангеліні, ну, тобто ми знаємо, є виробники, які працюють з метро, тобто вони вже не один рік сіють. Е, основна ще така перевага, як для виробників, тобто реально це дуже відкриті рослини, тобто їх дуже легко збирати. Тому що воно, тобто вони не мають такої дуже великої вегетативної маси, тобто якщо е, йде там масовий збір, тобто тим, хто збирає, їм дуже просто їх, тобто їм їх дуже гарно видно, тобто сама по собі рослина відкрита. Це один якби з моментів, це теж дуже важливо, тому що є там різні е, гібриди кабачків, але це от з моментів такі, що вона відкрита сама по собі рослина, тому дуже гарно її вибирати і класно видно, тобто не пропускається, скажімо так, кабачок. А якщо от взяти, Андрій, дивися, ну, тобто все рівно люди там планують якісь посадки. Е, які схеми такі оптимальні? Ну, от схема посадки самого кабачка. Такі оптимальні схеми для того, щоб збирати, скажімо так, для свіжого ринку, не для переробки, а свіжий ринок.
Е, да, ну ми говоримо, напевно, що більше, більше фермерів е, все-таки вирощують для свіжого ринку, да, для свіжого потреблення. І тут вже грають е, якраз от оці моменти легкості вирощування. Да, тут важливим є вибір схеми, вибір густоти, да, для отрив... як для легкості при вирощуванні, да, тобто вибірка готової продукції, так і для, так і для е, отримання загального врожаю. Да.
Так.
І тут е, ну, є, грубо кажучи, з практики можна використовувати три різні схеми, да, з трьома різними густотами. Густота від десяти до чотирнадцяти тисяч на гектар. Схема в нас буде від метр сорок до два десять. Тобто метр сорок, міжряди метр сорок, метр вісімдесят і два десять, да, і вже, звісно, тут буде густота.
Тобто це міжряддя, правильно? два десять.
Да? Тобто при метр сорок це буде метр сорок, наприклад, на сімдесят, це буде там десять тисяч, е, на десять тисяч рослин на гектарі. І якщо ми говоримо, що це буде два десять, наприклад, через сорок сантиметрів, то це буде там чотирнадцять тисяч на гектарі.
Ну, тобто, е, е, чому міжряддя, скажімо так, чому не варто робити, от, наприклад, там менше метра, тому що, як показує практика, завжди, тобто, ну, переважна більшість того листа це все ломиться, якби, да.
Отака. Ну да, тут, розумієш, ну, ми ж з тобою неодноразово були на виробничих площах, і ми говоримо про те, що все-таки рослина кабачка, вона досить така, ну, має досить велику вегета...
Великий листовий апарат, да.
листовий апарат і вегетативну масу. Да, і коли не дотримуються цих, будемо казати, оптимально рекомендованих, густо... оптимально рекомендованої густоти, тоді починаються ці проблеми. Десь підломили, десь пошкодження, десь е, тоді Не бачать, не добирають, да, тоді стандартність тіряє, тіряється стандартність.
Ну так.
А для свіжого ринку ти ж стандартність це е, досить е, суттєвий показник.
Це, ну, скажімо так, якщо це, якщо ти взяти свіжий ринок, це, напевно, від десь від триста п'ятдесят до чотириста п'ятдесят грам кабачок, правильно?
Да.
Тобто це невеличкого розміру кабачочок, тобто, але десь, от, десь в тому е, ваговому десь сегменті.
Да, то, тому я можу сказати так, що правильний вибір гібрида в залежності від періоду вирощування, да, і помножено на ті рекомендовані, на ту рекомендовану густоту, да, під ті схеми, які ми проговорили, це, наприклад, там метр сорок, да, два десять або метр вісімдесят між рядами. І тут вже використовується і в ряду, да, там, грубо кажучи, від сімдесяти до сорока сантиметрів, то, що використовується. Тому треба і вибирати.
Андрій, дивись, ще таке питання, на твою думку, чи варто робити, от, наприклад, якщо ми висаджуємо кабачок, чи варто робити собі, якщо, наприклад, у нас є площа гектар, так?
Угу.
Е, чи, можливо, ну, якби з твоєї практики, можливо, ти знаєш, чи варто робити собі оцей гектар, поділити там, наприклад, на, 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 на два терміни посадки. Тобто ми частину висаджуємо, він у нас переживається, починає плодоносити, а інша частина вже росте в розсаді, і ми ще раз висаджуємо. Тобто ми оцей процес плодоношення ми продовжуємо в кабачках, тобто виборку вже мається на увазі вже потім. Ну,
Ну, це свого роду такий конвейер, да, получається, щоб, щоб було більш продовжений період плодоношення.
да, ну якби конвейер зробити.
Да? Тобто ми виходимо, грубо кажучи, з Корделія трошки, ну, раніше, да, і вона починає плодоносити, плодоносити раніше, і тоді вже, наприклад, там через, грубо кажучи, там різниця в десять днів, да, після, після висадки.
Плодоношення, так. Раніше.
Так само і планується висадка, планується, і планується збір.
Тоді посів.
Да.
Ну,
Збір, посадка і з-, вір-, ні, навпаки, виходить, у нас посів, посадка і збір.
так, посадка, збір, так.
Да. Тоді, якщо ми говоримо, що ми хочемо част-, почати з ранньої продукції, да, тоді ми додатково додаємо вже продукцію, яка буде, ну, грубо кажучи, далі, там середня, да, середній вихід продукції. І ми з свого роду таки составляємо свій конвейер. Да.
Ну, тому що ми розуміємо, що якби кабачок, да, він не, він не може плодоносити там з ранньої весни до, до пізньої осені, тобто, да.
Ну да, ну і по-перше, що це і досить інтенсивно наростаюча культура, да, яка потребує, ну, постійних з-, постійний збір проводиться. І, ну, кожен, по-перше, я, я так вважаю, що потрібно дума-, е, п-, п-, враховувати, скільки ви можете продати і куди ви готові, і куди ви готові продавати, в першу чергу.
І куди ви? В першу чергу про це треба подумати, да.
З, виходячи з цього, вже ви, ви вже готові запланувати. Можна конвейер поставити із одного гібрида, да? Наприклад, взяти ту саму корделію, посадити її в надранні терміни, тоді там з, з проміж-, з проміжком, там, наприклад, в десять днів або там чотирнадцять днів, і потім ще раз е, в такий самий період. Да? Те саме можна робити і з Ангеліною. Тобто конвейер можна, е, викор-, можна формувати із одного і того самого гібрида.
Ні, однозначно.
Або можна використовувати, наприклад, два різних гібриди, які вже будуть, е, споч-, ну, спочатку вже відрізнятися по термінам вегетації.
Ні, тому що це дуже важливо, тому що дехто, ну, якби, вони засаджують гектар, тобто, да, йде масовий збір, знову ж таки, це потрібна дезреалізація, але потім, якби, вона починає спадати, спадати, спадати. Ну, тому що, якби, ну, сам кабачок, він не може там плодоносити, як я говорю. Тому, ну, на мою думку, я думаю, якщо ви плануєте якусь площу робити, тобто це краще робити, якби, в конвейері. Тобто набагато простіше, по-перше, виборка, тому що нема такого об'єму, тому що люди це теж зараз проблема. Але якщо ми, наприклад, там зробимо конвейер там по, по тридцять п'ять чи по сорок сотих, правильно, тобто ми висадили, у нас, е, поки цей росте, тобто слідуючий гібрид вже в розсаді росте. Тобто тут почнеться плодоношення, тут ми вже собі висадимо, і відповідно ми фактично постійно збираємо якби кабачок на протязі всього сезону.
Ну, кабачок досить бистра культура, як по періоду вегетації, так і по періоду, да, отдачі і, і наростання плодів.
Ну так, тут саме основне, те, що не допускати, щоб от такі потім не виростали кабачки, тому що, ну, якби просто в нього якби, ну, якби заложено, тобто якщо він дає потомство, якщо може там дає насінники, відповідно він вже насіння заложив, відповідно він може, може починати менше плодоносити, тому це бажано такі кабачки не залишати, правильно, на кущі.
Да. Ну, це товарність, да.
Краще, якщо ви вже перебули, то краще від-, відірвати, залишити його в полі, тільки щоб він не був, тому що він і виснажує саму рослину.
Але
І відповідно рослина вже починає менше плодоносити.
дані продукти, я ще раз повторюся, що дані продукти такі відповідають потребності, потребі, потребі споживачів, да, потребі фермера, і з ними можна спокійно формувати різні конвейери в різні періоди вирощування. Так от. Тобто товарність, правильна форма, набір стійкості, це якраз відноситься до цих продуктів, про які ми сьогодні говоримо, це Корделія і це Ангеліна.
І Ангеліна.
Да.
Я
Також додатково я можу сказати, що асортимент компанії на цьому якби не зупиняється. Да? В нашому асортименті є абсолютно такий темний, да, темно-зелений цукіні, да, продукт, який називається Супремо.
Ну, темно-зелений, цукіні. Да.
Він може так, також додатково е, бути використаний для асортименту. Да, і також є е, гібрид, який називається Golden Glory, да, жовтий.
Жов... Це буде жовтий. Це якщо це буде темно-зелений, ну, щоб, що, ну, темно-зелений, це буде суто такий, ну, такий насичений жовтий колір. Тобто Golden Glory і Supremo. Це якби відноситься до цукіні. Ну, в принципі, якщо, якщо навіть взяти, наприклад, там багато хто зараз там, ну, літом, тобто там грилі, тобто, ну, якщо взяти цукіні, вони, вони дуже класно йдуть на грилі.
Тому, бачиш, да, популярність, популярність таких е, продуктів, да, різного кольору, вони досить, ну, споживання і популярність вона наростає. З ріку в рік, да.
Ну да, якби ми привикли до такого, але якби вже, тобто ми вже розуміємо, що є ще даний сегмент, і також, тобто собі навіть якщо ви плануєте щось садити, тобто це е, якийсь невеличкий об'єм, але це може бути присутнє у вас на полі для того, щоб мати чисто якби як асортимент, і якби при продажі даного к- про кабачка, то ми ще можемо і продавати, скажімо, і, е, і зелений, і жовтий кабачок.
Конечно. Да.
Тобто в сегменті воно може бути.
Тобто наш асортимент дозволяє, я ще раз повторюся, що дозволяє забезпечити ту потребу яка виникає в стандартних кольорах, а також додатково в ексклюзивчиках таких.
Ну, да, якби, ну, зараз ще скажу свого досвіду, тобто також займався вирощуванням кабачка. Ну, якщо ви плануєте навіть вирощувати кабачок, якщо є можливість, однозначно робіть зрошення, тому що на зрошенні, якщо є, є зрошення, то, наприклад, якщо е, кабачок ви в день будете вибирати один, ну, без зрошення, то на зрошення ви будете гарантовано вибирати і зранку, і ввечері.
Угу.
Тому, в принципі, воно вартує тих, якби, затрат, але крім того, ви маєте можливість ще дати живлення, тому що це теж важливо для кабачка, правильно? Тобто
Ну, зрошення — це взагалі такий е, е, інструмент управління культурою.
це інструмент.
Да? Тобто ти завжди можеш пройти такі критичні періоди, наприклад, по нестачі вологи, ти можеш е, додатково зробити підживлення в той час, коли рослина це потребує. Ти можеш провести стимулювання, ти навіть можеш провести якісь захисні дії, да, там, е, при кореневу зону внести різні, різного плану стимулючі кореневої системи або е, препарати такого загального, е, загального захисту, да, там, кореневої системи і взагалі всієї рослини. Тому зрошення — це
Ну, просто яка, з дан... свого досвіду я знаю, що реально просто кабачок на зрошенні, кабачок без зрошення – це різні культури.
продуктивність культури.
Да, тобто,
Дуже висока продуктивність, да, дозволяє отримати більший врожай, більш концентрований врожай і керувати рослиною в першу чергу.
да. Ну, в принципі,
Але враховувати треба, по-перше, по-перше, треба враховувати це основні показники гібрида, коли його краще використовувати для ранніх, для середніх термінів. Да. Треба використовувати те, що ми ще раз кажу, наголошую на правильність вибору схеми посадки. От. І, звісно, терміни збирання продукції, щоб не допускати цих.
да, ну, в будь-якому випадку, знаєш, скажімо так, якщо ви плануєте садити великий об'єм кабачка, то в першу чергу треба подумати, куди ви будете це збувати. Тому що, якби, ну, посадити ми можемо, ну, вроді би людей назбирати теж можемо, але питання реалізації, воно також стає, якби, на часі, тому завжди думайте про те, що би ви не вирощували, яку культуру би не вирощували, куди ви це будете продавати, правильно? Тобто не то, що там ми насадили, виростили, тоді зібрали продукцію, тоді сидимо і думаємо, куди ми це будемо дівати.
Звісно.
Тобто, в першу чергу, будь-який продукт, який хочеться, ну, фермер там чи хоче пробувати вирощувати, то в будь-якому випадку треба думати, куди це буде реалізовуватися.
Також ще раз наголошую на те, що ви можете отримати стартову інформацію з нашого каталогу, в якому все прописується, і характеристики наших гібридів від компанії Сингента, які показники, які терміни, а також додатково підписуйтесь на наші канали в Телеграмі, а також в Ютубі, да, де є дуже багато інформації, такої практичної інформації.
І в YouTube. Зрозуміло. Тобто, шановні, ну, на що ми хотіли з вами звернути увагу, що хотіли вам розказати, тобто ми вам сказали, показали. Якщо у вас будуть запитання, ви можете до нас звертатися, ми завжди будемо раді вам допомогти в підборі тобто гібриди, що би вас цікавило, якісь, можливо, технологічні моменти, ми завжди будемо вам раді допомогти. Тому звертайтеся до нас. Ми зараз якби започаткували такий канал, тобто «Овочівництво без таємниць», ми будемо говорити про все. Тобто ми не будемо там чисто зациклюватися на якомусь одному гібриді там, чи на компанії. Тобто ми хочемо максимально розкривати для вас е- інформацію, щоб ви для себе завжди могли вибрати той чи інший гібрид, ту чи іншу культуру, на яку би ви хотіли, на якій би ви хотіли заробляти гроші, тому що це фактично бізнес, да, для когось це якби, ну, на грядці можна посадити, але, як правило, це є бізнес, правильно?
Ну і в мене виникає питання після того, що я почув. А ви спеціалізуєтесь тільки на продажу насіння, чи може у вас є додаткові добрива, зрошення? Тобто, наскільки я знаю, у вас такий широкий, широкий спектр, досить широко охватуєте, да, сільське господарство і підтримуєте дуже багато фермерів.
Ну, і, та, якби... Ну, якби, да, у нас, у нас не то, що ми там спеціалізуємося суто, якби, якби тільки продати насіння, на тому все закінчилося. Тобто ми стараємося до фермера йти, підходити комплексно. Тобто, якщо людині потрібно насіння, в нас, крім, крім насіння, ви зможете в нас придбати і касету, і торф, і засоби захисту, і живлення, і в тому, в тому числі і зрошення. Тобто, якщо цікавить, у нас також це все є. Тобто, якщо ми не можемо вам дати, надати відповідь, ми звертаємося до представників компанії, тобто тої чи іншої компанії, для того, щоб якщо в людини чи фермера є потреби, не проблема. Тобто я знаю, що ну, ми цього року працювали, ми їздили до багатьох фермерів, тобто давали відповіді на їхні запитання, чи могли, ми завжди допомагали, якби люди завжди залишалися задоволені. Тому ми завжди відкриті для всіх людей, для всіх, хто хоче тим займатися і хоче щось зрозуміти, тому звертайтеся до нас, ми завжди будемо раді вам допомогти. А наразі вам всім дуже дякуємо, гарного вам дня і до зустрічі в інших ефірах. До побачення.
Дякую, до побачення.